Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Поки кум Путіна Віктор Медведчук сидить в українській тюрмі, а його ненаглядна Оксана Марченко відсиджується десь у Москві, танці на кістках українців усе одно тривають. Так, зять обвинуваченого у держзраді нардепа від О П З Ж Медведчука Андрій Рюмін відвідав захоплений російськими військами Маріуполь. Туди він прибув як гендиректор ПАТ «Россеті», найбільшої електромережевої компанії країни-агресора Росії. Про це повідомили у телеграм-каналі компанії. За офіційними даними, Рюмін приїхав до Маріуполя, щоб проінспектувати, як іде відновлення електромережевих об'єктів міста. Ще раз, просто вдумайтеся у ці слова. Зять нардепа України приїхав у знищений росіянами колись півмільйонний Маріуполь перевіряти, як окупаційна влада Р Ф і недореспублік довела місто до того, що електроенергія частково відсутня. Питання у тому, наскільки народний цей депутат, та в тому, хто його обирав, відкрите. Ну нічого більше ми такого не маємо допустити. Зять Медведчука також побував у низці інших окупованих росіянами населених пунктів Донецької області. Зять Медведчука може отримати посаду від окупантів. Водночас російський політтехнолог Білковський вважає, що Рюмін може отримати високу посаду від окупантів і стати одним із високопоставлених керівників на захоплених Р Ф територіях України. Враховуючи, що пан Рюмін перевірений і надійний член сім'ї пана Медведчука з дві тисячі шостого, він може стати одним з найважливіших керівників на зайнятих і анексованих Р Ф територіях. Дивимося і стежимо, написав Білковський. Андрій Рюмін з дві тисячі шостого одружений із дочкою Віктора Медведчука Іриною. З вісімнадцятого зять Медведчука був головою ПАТ «Россеті Лененерго». До того він був заступником Павла Лівінського в об'єднаній енергокомпанії. У цьому контексті також варто додати, що у день візиту медведчуківського зятя до Маріуполя стався замах на гауляйтера Іващенка, який називає себе мером захопленого міста. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Андрющенко. За його словами, замах на Іващенка був невдалим. Водночас Андрющенко зазначив, що це лише початок. Ну що, досі смішно від відплата вже тут. Далі буде, написав він. Російські пропагандистські ЗМІ повідомили про те, що на в'їзді до зоопарку Маріуполя було закладено вибуховий пристрій, який спрацював у момент під'їзду автомобіля гауляйтера. Шкода, що спроба замаху вдалася невдалою. Доля усіх зрадників буде одна. У пеклі на них давно зачекались. Не варто й нагадувати представникам, як у політсили був Іващенко. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії Іващенко був депутатом міськради Маріуполя від забороненої проросійської О П З Ж. Після двадцять четвертого лютого він перейшов на бік противника та разом з іншими депутатами О П З Ж допомагав окупантам, коригуючи обстріли критичної інфраструктури міста. У квітні терористи Д Н Р призначили його гауляйтером Маріуполя. А взагалі варто вказати на те, що О П З Ж в планах Кремля мала б стати ключовою політсилою в Україні після її захоплення росіянами. Ага, Київ за три дні. Знаємо, проходили. Так видання «Вашингтон Пост» зазначає, що за результатами багатомісячного розслідування, згідно з якими Р Ф мала одразу двох кандидатів на голову маріонеткового уряду, у разі якщо окупантам вдасться швидко взяти Київ, як зазначає видання, серйозно Розглядали кандидатури екс-президента Януковича і народного депутата від О П З Ж Медведчука. Повідомляють, що Янукович був у центрі групи, яка зібралася у Білорусі на початку березня і, можливо, готувалася, щоб напасти і повернути владу. Друга група за участю колишніх членів партії Януковича зібралася на території півдня України, який захопили на початку війни Росвійська, уточнюють у матеріалі. Також видання пише, що співробітники Еф Ес Бе останні дні перед війною витратили на облаштування житла у столиці. Настільки вони були упевнені, що захоплять важелі влади у Києві. За словами представників західної розвідки, Еф Ес Бе або не розуміла, наскільки люто чинитиме опір Україна, або розуміла, але не могла передбачати таку незручну інформацію президенту Путіну, зазначає Washington Post. Нічого, доля російських гауляйтерів уже визначена. Іващенко не остання ціль, яка заслуговує уваги наших партизанів та розвідників. Перемога буде за нами. Віримо у Зе Се У. Слава Україні! На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.